Сейчас чуть-чуть погуляю.
О, дивіться, кого я встрітила. Олег Велоблог.
Да, ну,
Доброго дня.
доброго дня.
Доброго дня. У вас можна?
Я стесняюсь.
Ти стісняєш? Ти дозвіл даєш на зйомку?
Да, я даю дозвіл.
Я не нарушу твої авторські права.
Не, я даю дозвіл, я не гордий.
Ну що, підемо працювати?
Да, працювати. Ну, я люблю отдыхать после отдыха.
Люблю отдыхать после отдыха, так на смену что же идти надо?
Ще щас. А, мені, кстати, аж завтра на 6 часов я піду поотдыхаю, так що зараз я попрацюю дома, а потім поотдыхаю.
А, можешь отдыхать, да. Ну давай.
Все, я побіг по это.
Підписуйтесь на канал Олега Велоблога. А ну ще покажи.
Щас.
О, ні, покажи язик.
Я вже включив камеру.
Та длиннее, ми сравним.
Там у мене він не на білий, у мене зараз пересохло. А зачем?
А до носа зможеш?
Ні. Та що вам за прикол?
<laughs>
Язик покажи, мало, давно. Ну ще.
Пішли. Ну, а там вже як фантазія проявиться.
Я ж, оце мені нічого не треба, просто зараз пробіжуся, оті макарони.
А ти не хочеш консерви, там он показували по новостям?
Щоб отравитися.
Ні, з этими, з собачатини, якщо може є. Це ж елітна консерва. Читав новості, що везли і по всьому інтернету везли машину.
А, 2,5 тонни чи сколько там.
Да, 2,5 тонни.
Так то ж на шурму, вроді.
То на шаурму. Так, а тут не фасують, може і тут десь фасують.
Да, вроді я чув на шурму. Ой, не знаю.
Ладно, давай.
Все, пора.
Всё. <laughs> Давай. Так, що тут там мене просили консерви показати? Зараз я вам покажу ціни на консерви. Дивіться, яловичина є. 149 гривень, баночка 525 грамів. Свинина по 159 гривень за кілограм. А ось теж є якась тушонка, дивіться, 139 гривень, 189 гривень. А що це за тушонка? Яловичина тушонка вищий сорт. Беріть яловичину, вона більше дієтична і не така жирна. Бачите, виробник. Це така тушоночка. Так, а що тут ще є? Закатку, закатка, закатка. Це я в сільпо прийшла. Зараз я помідорчики. По 154 гривні томати. По 71. Ну, бачите, ціни, звісно, тут дороговато. Огурчики, он, дивіться, йдуть по акції. По 63 гривні. Така баночка огірочків мариновані. Бачите, до 2026 года свіжачок. Ще може стоять баночка довгенько. Ну, вже акція йде, може вже рік і стоять.
Патісони. Патісон по 113 гривень. Та ви що? Патісон міні мариновані, слабокислі. Хто любить патісони? Ось там підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть коментарі. Пішліть по овочам, пройдемося, подивимося. Вон, дивіться, там, бачите, зелені продають багатенько. Ананаси. Кокос свіжий В'єтнам. Де тут кокос? А, ось він кокос. 179 гривень. Ананас по 189 гривень. Інжир 28 гривень 90 копійок за 100 грамів. Ківі іде по 199 гривень. Авокадо зі знижкою. Ціна тижня. Ціна тижники. Ой, пішли далі, глянемо, що там ще є в цьому сільпо. А це що тут понаставляли коробків кучу. Два ревізора прийшло в сільпо. Так, перець жовтий 89 гривень 99 копійок. Перець білозірка по 27,99. Черіки по 269 гривень. Так це ж недорого. Це ж зовсім дешево. Зовсім зовсім. Ось з огороду. У мене такі на огороді ростуть. Чері червоні по 69,99. Чорні помідори. Ось недавно я їх їла, тут вони подешевіли по 124 гривні. А огірки щось дорого, 72 гривні 99 копійок. 73 гривні округлю. Дороговато. Що тут кавуни? Вон, бачите, як вибирають люди кавуни. Зі знижкою, фреш ціна. Фреш ціна 15 гривень кілограм. Так, апельсин 94 гривні 99 копійок. Грейпфрут 79,99. Мандарин Надаркот по 149 гривень. Що, мандаринки доволі таки непогані, я вам скажу. Гляньте. Так що завітайте. І ціна, в принципі, недорого. Картопелька. Картопельки хочете? Red Lady 27,49. Це ціна тижня леді. Це для справжніх леді.
Непогана картопелька.
Чуєш, а ну кажи свій канал, кажи свій канал. Я прикинь, я не включив камеру і хожу, розказую по этому, а сейчас работа. Ну не лох, прикинь, я тут розпинаюся за ті макарони, стоїть яка жінка там гризеться, я не можу. Думаю, оце прикинь, оце я все розказував, це минут 5, а камера виключена, фу, як. Каже, я сказав GOLDMARINKA.
Так ти ж включав. GOLDMARINKAVLOG.
Вроді включав, а я розказав твої тематику.
Ну да. А хожу, ціни знімаю.
Да, ну ви бачите, що вона робить, так що все.
Ще й мух показую. Мухи любить.
Ще й мух вона показує, і вес хліба.
А ти розкажи, <laughs> ти розкажи за тараканів.
А, за тараканів. Та це я буду колись посаді знімати і розказувати.
Так зніми, покажи, мені буде цікаво.
А так їх же треба знайти тепер, ті таракани. Тож вони гуляли, може їх половили.
Тепер їх треба було вловити. Да? Та ось потепліє, ось потепліло.
Думав, картошка 149.
Та ні, батат. Ось, бачиш, для справжніх леді я розказую.
Ладно. Роздаємо. А, Red Lady, ще й Red.
Для леді, це для мене.
Red це красний чи що означає? А, ну да, це ж красна картошка.
Да.
Особливо. Так, пішов я до своїх макарон.
Кому що? Кому картопля, кому макарони.
Я по 49 гривень.
Макарони?
Прикинь, а там по 59. Може, вони тут купляють і там продають, перепродають їх. Може таке бути?
Може. А в других супермаркетах ти дивився по чому?
Ні, та я їх не замічав, вони є такі маленькі.
А.
Короче, я думаю, сейчас полажу, а потом 4 штучки куплю, так время не засеку. Сейчас полажу, и потом 4 штучки зайду, наверное, куплю. Не, ну а прикинь, полчаса походить или минут 20. Це ж багато.
Ти можеш навіть без нарізок отак. Як я.
А я не нарізаю.
Ні?
А то, що я знімаю 4К, 50 FPS, надо целую ночь, щоб два відео склеїть. 5 или 6 часов. Прикинь, я заморачуюся.
Ну, через
А в тебе ж на телефон, я знаю.
20 минут дивися.
Да, в тебе через <laughs> пішла возле Єви, Wi-Fi воспользовалася, скинула.
Ні, я через інтернет, я не пользуюсь Wi-Fi.
А, не то.
У мене ж є робота.
А, ну.
У мене безліміт.
А, в тебе безліміт.
Ой, ладно.
Та ні, городський же він же извини.
Тут пиріжки, кстати, вкусні.
А мене пиріжки ж угостили мадемуазелі сестра. Я ж сьогодні їв з утра з капустою, а вчора з этим, со сливами. Там що це виложив?
Так ти не голодний? Ох ти, як щоки од'їв.
Я мохіто випив, так напився. Весь мокрий, як його. Тільки що як отригнувся. Сразу цей кропивой чи що м'ятой.
Нам надо, а нас немає ще одного блогера, щоб ще третій підійшов, щоб нам от там комплімент зробили, як ми тут працюємо.
Он матриця ні. Та не хватало ще третього.
Так нас всіх треба.
Я б переляканий кажу, ти на розслабоні.
Чого? А чуєш, у нас ще ті є співаки Лобачі, Цвіркун, у них жінки, блогери.
Я не знаю.
Представ, оце всі тут зібралися і почали розказувати, яке тут замечательне сільпо. Хто муху побачив, хто мошку, хто крамара.
Я даже да? Я даже не знаю, хто тут що там.
Я сам тут вже блогер перегляд, як сова на 360.
А я наоборот хожу медленно. Ну, так.
Конечно, якщо ж ти була медсестра, то може теж ходила немедленно.
Ладно, давай, бо я зараз на органіку.
Все, погнали. Включи.
Так. То я встрітилася теж Олег Велоблог, тематика. Він в основному їздить на велосипеді і показує наше красиве місто. Морковка 10 гривень 59 копійок. Бурячок 10,79. Цибуля. В чому та цибуля? 89 гривень 49 копійок. М? І ось картопля йде доволі така непогана по 27,99. Ага, спрашували у мене, по чому капуста. 22 гривні 99 копійок. Ну, 23 гривні за кілограм. Ось вони це. Бачите, тут таких багато. М? Так. Капуста червона по 39,99. Ціна тижня. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і не забувайте натискати на колокольчик. А це ось лоточки йдуть з їжею дуже смачною. Що це у нас? Перепілка 65,90 за 100 грам. Хто хоче перепілочку, завітайте в сільпо за перепілочкою. Дивіться, шашличок зі свинини на дровах 52, 52,90. Ну, доволі він непоганий, його тут розбирають. Курочки, пиріжечки смачненькі по 15,40. Ці ціни указані за 100 грамів. Варенички, гляньте, який вареник. Два взяли і наїлися. М? Так, подивимося, що там казали, гречка буде дорожати. Глянемо ціну на гречку. Що тут у нас по гречці? Так, гречана крупа 52 гривні 99 копійок. Ну це ж сільпо, тут завжди все дороже. Де 800 грамів. Бачите, тут 800 грамів. Ну це так. По гречці. О, дивіться, крупа пшено. Пшено йде по акції 26 гривень 99 копійок. 26,99. А по чому же тоді горох? Якщо він тут є. Так, рис для суші 57 гривень 49 копійок іде. А ось якийсь рис дорогий. Червоний плюс такий рис 94 гривні 49 копійок за пів кілограма. Це дорого.
А де тут горох? Дивіться, в АТБ горох стоїть 25 гривень з копійками, дорогий. 19 гривень 49 копійок. Так що завітайте в сільпо за горохом. Манна крупа 15,99. Ну, тут можна, в принципі, кое-що дешевше купити, кое-що дороже. Дивитися треба по цінах і сравнювати. Ну, це таке діло, що тут по цукру? 29 гривень 89 копійок. Ці 89 за кілограм. Кілограм цукру коштує повна чаша, вигода повна чаша. Що ми тут? Віси забрали. Хотіла, там віси стояли, тепер вісів немає. Подивимося. Хочете, провіримо, є тут кілограм чи немає. Зараз глянемо, що тут у нас по цукру. Це я чисто для себе. Вон вони поставили ті ваги. А, вони ще й не працюють. Помилкові стікери. А чого вони не працюють? А тут ось працюють. Люди стоять. Сока хочете, он сок. Сок апельсиновий. Можете собі накрутити того сока. Надавить свіженького. Інтересно, тут мухи є чи немає мух. Повиганяли, повимивали, почистили. Ні, чистота і порядок, навіть не смердить нічим. Да, щоб зважити продукт, дуже велика тут черга. Щоб перевірити вагу ось. Зараз ми глянемо. В сільпо все нормально по вагам. Виноград по 99 гривень. Доволі такий непоганий, класний. Ну, давно я тут не була. Уже, мабуть, не знаю, тижня півтора сільпо. Зараз ми ще подивимося, що бо ціни на молочну продукцію. Подорожало чи не подорожало. Угу. Хто любить молочко органічне, воно недороге, доступно кожному пенсіонеру. О, дивіться, черга, яка стоїть. Тут люди вигрібають всю молочку. По 39,95. Оці десерти, кстати, вони непогані. Бачите, по 39,99. Зараз ідуть зі знижечкою. Вон, дольче. По 60 гривень 99 копійок. Це хороший.
Лактонія. І зараз молочко. Нас цікавить молоко. Подивимося, що там по молоку. Сир кисломолочний, молокія, 78 гривень 99 копійок. Він трішки подорожчав. Органіка. Ми йдемо за органічним молоком, скоро ціни зрівняються. Дивіться, просто наше молоко. 2,5 жирності, 43 гривні 89 копійок, 870 грам. А, трошки об'єм. А тут виходить 900 грам, 77 гривень 99 копійок. Ну, воно органічне, ну жирність 2,5, точно така сама. Ось уже 40% знижки. Ну, тут не угадаєш, кисле возьмеш чи не кисле, ну должно бути вроді би не кисле, просто добігає не просрочене. Сьогодні 11, до завтра треба випити. От сьогодні ви купили зі знижечкою, і за вечір його візьміть і випийте. Ну, такі справи. Дивіться, нарешті ми вже дочекалися. 38 гривень 96 копійок. Да, вони дійсно стояли по 59,95, ну тут 90 грамів. Гляньте. Петя для народу зробив знижечку. Акція. М?